Ну, за завданням президента ми всі активно підключилися і працюємо над питанням безпеки шкіл, тому що дійсно школа має бути місцем безпеки, місцем безпеки, перш за все, і для учнів, і для персоналу. Тому в нас безпекові процеси реалізуються в двох напрямах. Це інфраструктурна безпека. Сюди ми в першу чергу, звичайно, відносимо укриття від ракетних ударів, від дронів. Різні типи укриттів розглядаємо. І саме головне завдання наше – це з 1 вересня розпочати дійсно в повному процесі стандартного навчання, тому що дітки мають ходити в школу.
Все робилося. Щось трошки батьки тут вже намагаються створювати більш комфортні умови для своїх дітей. Це батьки робили із оцих піддонів і так далі.
Тобто ми на 1 вересня розраховуємо, що всі наші заклади середньої освіти, можливо, всі дошкільні заклади мають бути з відповідними укриттями, або вони мають бути забезпечені новими, або відремонтовані ті, які є в наявності. І, звичайно, другий важливий напрям – це організація і поширення, створення класів безпеки, оскільки сьогодні найактуальніше питання – це як дітки розуміються в безпеці, як вони можуть діяти, коли виникають надзвичайні ситуації.
Далі у нас зона інтерактивна, дітки можуть перейти за QR-кодом і переглянути відео з будь-якої теми, як подолати стрес, з пожежної безпеки, з цивільної оборони, прослухати, як звучать сигнали оповіщувальні.
Ми сьогодні переконалися, що абсолютно повноцінний клас безпеки – це, мабуть, кладязь таких знань, який надає можливість діткам правильно реагувати при надзвичайних ситуаціях. Ми спланували теж в цьому році відкрити 50 таких класів і переконаний, що ми теж за допомогою і нашого головного управління з надзвичайних ситуацій області, і самих місцевих громад, і ініціативних навчальних закладів справимося з цим завданням, і такі класи в нас теж будуть якнайменше в всіх опорних закладах навчальних, а взагалі будемо намагатися до 100% охоплення такими класами всіх навчальних закладів.